Усім привіт! Це не вихід у ліс очередний, а це більше як прогулянка по паркових зонах, скажімо так. Просто прогулянка за селом. Вже кінець осені, а точніше сьогодні яке 5 листопада, вже практично нема ніде нічого. Але мені стало цікаво, що робиться в паркових зонах, у маленьких лісосмугах в даний момент, бо вже, в принципі, бажання і можливостей немає виїхати в великий ліс позбирати грибів. Наскільки я чув, вже почалися опеньки повним ходом, а інші гриби вже практично відходять. За білих вже практично нічого не чуть, тільки маслята і польські. Свинуха. І, кстати, їх повно тут, а цих свинух. І кроме них практично і нема нічого. Дуже швидко вечоріє, і хоч зараз тільки начало четвертої вечора, а вже практично темно робиться. Ззаді мене такі хмари, а зверху небо таке класне, голубе. Від сьогоднішньої прогулянки не очікую нічого. Очікував побачити ще останні хвилі тополєвих рядовок, ну, не судилося. Не вони. Ні, не вони. Шампіньйон. Королевський шампіньйон. Неожиданно. Красота тут. Цаплі ганяють. І обратно свинуха. Та все ж таки рядовки тополеві я ще знайшов. Не знаю, вони годні чи ні. Ось сьо. Якщо ближче підійти, ось вони ховаються. Осінні красуні. Їх тут чимало. А ну. Та добре. Ще непогані.
Непогані. Листя на них багато, але не багато піску. Що добре. Угу. Мені повезло. Реально повезло. Угу. Клас. Да. І зараз уже мошок практично немає. Гриби краще стоять у холодних вечірніх умовах, чим ще 2 тижні назад. І вони збереглися, довше стоять. Клас. Да, не ожидав я, не ожидав. Сезон ще не закінчується. Та ладно. Цього я зовсім не ожидав побачити, що. Груздь осіновий. На початку листопада. Да, чувак, ти можеш. Ти можеш. Даже не знаю, що з ним робити. Що щось побачив. Огромне. Ух ти, та ладно. Оце рядовка. Оце чим мені нравляться тополєві рядовки, що вони можуть бути аж отакенними. Я, чесно, даже подумав, що білий гриб, та думаю, який білий гриб, як тут одні осини. Ну, там воно береза, в принципі. Да, непогано. Та ладно, воно ще. Гігант ти. <laughs> Даже клас. Ну, це ще я попав на сімейство. Клас. Нічого собі, оце розміри. Оце я понімаю розміри. Да, друзі, вибачайте, якщо якість відео буде не відповідати, скажімо так, вашим заявкам. Я думаю, що вже починається за рахунок темноти, починаються неприємні артефакти на відео. Ну що зробиш, день короткий зараз. Я попав під вечір сюди. Хоч і поховалися, але я їх бачу.
Сімейка не закінчується. Отако. Клас. Просто замечательно. Ховаються під листячком. Але їх бачу все одно. Жалко, вже темніє. Я не міг просто раніше виїхати. Не було можливості виїхати раніше, позбирати їх. Але я радий, що хоч на вечір я приїхав сюди. Спочатку я подумав, що вони вже повідходили всі. Я тільки заїхав у ліс сюди, точніше в оцю лісосмугу. Подивився, а вони кругом тільки гнилі валяються. Рву, а потім беру ножиком і перебираю, бо треба і знімати, і рвати. І саме головне, <laughs> пора вже бігти додому. Бо темніє, мені ще вибратися треба звідси. От таке було недовге відео, але з непоганим результатом. З доволі непоганим результатом. Клас. Рядовки ці годяться і для засолки, і для маринування. Можливо, це не входить у стиль мого каналу. Але якщо буде бажання, то я випущу навіть рецепт. А ось о, капець. Такий величезний горб. І щас тут, я навіть не знаю, скільки тут зразу грибів буде. Считать не положено. Ну, з десяток таких гарних величезних грибів. І тут рядом іще є. <laughs> Блін, чого я раніше сюди зразу не пішов. Це розміри. Оце я понімаю розміри у топольової рядовки. Ну, це, да, ножик маленький, але проти руки видно. Все, темніє, треба бігом збиратися додому і їхати. Усім пока. Надіюсь, до наступної зустрічі. Далі в нас іще опеньки і їжовики. Я дуже на це надіюсь. І, в принципі, все, закриваємо цей осінній грибний сезон. Пока.
Цікаво, хто це такі? Я спочатку думав, що якісь палички стирчать. А потім згадав, що я такі гриби вже десь бачив. В енциклопедіях, на форумах. Предполагаю чисто по вигляду, що це якісь палочники. А що воно насправді таке? Я поняття не маю, чесно. Я навіть не думаю, що це якийсь не то що съедобний і ядовитий, ну, взагалі ніякий гриб. Але тим не менше цікаво, що воно таке.